Великі та яскраві мурали вже не лише прикрашають міста, а й втілюють їхню культуру та історію. Кожен малюнок на стіні – це повідомлення, яке формує наші думки. Журналісти нашого міста зібрали топ п'ять патріотичних муралів Дніпра. Цей патріотичний мурал у Дніпрі – символ міста, зображує українку в традиційному вбранні, прикрашену символічними соняшниками та калиною. Цей мурал виконаний у жовто-блакитних кольорах, зображує лелеку, яка плавно пролітає над житловим комплексом вежі та високовольтними лініями. Мурал з козацькою чайкою та гербом на вітрилах, що символізує мужність та морські подвиги козаків. Він відтворює історичну подію – взяття козаками у тисяча дев'ятсот шостому році фортецю Варни, використовуючи військові кораблі «Чайки». Цей мурал ілюструє єдність українського народу та його зв'язок з природою через образ маленької дівчинки з вінком із польових квітів на святі Івана Купала, що відзначається як українське національне свято. Цей мурал присвячений переселенцям з Донбасу і зображує дівчинку-переселенку у покинутому будинку, над яким висить цитата від Крістіана Моргенштерна про значення дому. Як вам? Діліться своїми враженнями та інформацією про цікаві мурали у нашому місті з нами.